Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що планує робити Росія цією осінню. От що, які плани стосовно України, щодо України, що буде робити Росія цією осінню? Які плани? Вона буде домовлятися, виходити на переговори, домовлятися, просити, чекати, щось очікувати. Скажіть, я не бачу агресії. Я не бачу агресії. Щось зміниться, кардинально зміниться, дуже сильно. А, це може бути, вона буде просити, щось у них із грошима, з фінансами буде плохо. І вони будуть просити їм дати поблажки, змінити санкції, то, що у них тут по судах відбувається. І будуть думати, що все пройде гладко, маніпулювати і дурить, дуже сильно обманювати, хитрощі будуть. Верховний суд, всі карти мирні. Я не бачу прям агресії. Рашисти мають припинити агресію цю осінь. І дурить, обманювати, викручуватися для себе вигоду таку, домовлятися про те, щоб їм повернули фінанси, повернули щось, відкрили торгівлю, не торгівлю, ну щось із грошима. Дуже важко із фінансами. А, і ще з приводу Криму мирно рішиться питання, там вони мають повернути Крим. Крим. Скажіть, вищі сили, чи буде застосовувати Росія зброю, тактичну ядерну зброю, чи яку взагалі обстріли сильні цієї осені? Чи буде застосовано по Україні обстріли?
Ага. Такий обман. Вигідно буде не застосовувати, зіграти як-то дуже хитро, підлеститись, щоб дали гроші. Да, за гроші. Вийдуть з території, будуть виводити війська, тікати, виходити з України. Немає, і їм не дадуть ці гроші. І щось відбудеться тоді. Росія має щось зробити із країною, я так розумію, це Ізраїль попаде, дуже там буде. Там буде війна, я так розумію, цієї осені. От, а звідси він буде виходити. Да, і наші військові продовжують боротьбу, продовжують нищити рашистів на трьох напрямках буде. Дуже сильно втрат багато, крові пролито. Ну, в росіян сльози і дуже сильні втрати. Так. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть од нас росіян, щоб більше вони не могли воювати. Зруйнуйте повністю всю військову інфраструктуру в Росії, щоб в них не було чим і ким воювати, щоб у них повністю розвалилася військова інфраструктура, не було ні зброї, ні ядерної зброї, ніякої зброї, ні фінансів. Прошу, допоможіть, зруйнуйте повністю всі заводи Росії, щоб більше в них не було заводів, авіації військової. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Щоб не було ні грошей, ні можливості придбати зброю. Більше не надходить до рашистів зброя, більше не надходить. Убираю повністю. Буде так і так буде.
В нього всі умруть. В нього ці всі люди, що зараз найманці, там хто приймає участь у Путіна в цих військах на території України, хто йде в атаку, всі будуть убиті. І гроші ніхто не отримає, не заробить. Заперечу, обираю повністю, одвертаю, відсікаю на віки вічні від України. Відвертаю від України росіян, ходять, тікають, лякають, самі себе хай вбивають. Буде так і так буде. Більше не може продовжувати Росія війну, немає чим і ким. Повністю зруйнована військова інфраструктура. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Україну від рашистської атаки. Отсікаю повністю весь негатив, одвертаю від всіх українців, від усіх військових України, одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, і міни, і гранати, і уламки, і кулі. Повертаю назад росіянам, хай на них це все впаде і їх нищить, того, хто дає накази, хто виконує накази, хто йде воювати, хто наступає. Знищено. Все на сворітити, все погане і лихе. І всі плани руйную, всі не зможе агресію чинити, тікаю, лікаю. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така ситуація. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!